Доброго дня, друзі! Продовжую серію відео про те, як роблю гобелен на тему фауна, насправді про роль людини в природі і всесвіті. І хочу в цьому відео торкнутися теми матеріалів та особливостей техніки виконання. Почала я роботу з ескізів і працювала, звичайно, на великому форматі, тому що мій гобелен досить великий. Далі ескіз підставляється під натягнуті ниточки. Нитки натягуються міцні, прості. Брала я такі для пакування. Далі була робота над тим, щоб зробити прорізи на рамі. Складність в тому, що робота великого розміру. Ниточки використала напівшерстяні, знайшла такий магазин Яруся, десь фірма в інтернеті, можете пошукати. Це напіввовна, вони трошки скручені, але я думаю, особо я навіть пробувала вже робити помпон з цих ниток, вони розпушуються і дуже така м'яка, приємна шерсть, вовна. Як я з'єдную, ось тут ведеться зараз кольори, це буде видно вже далі, буде більш детальніше, близенько. Ось так рядочками, так через один вставлена лінієчка, я про це вже розповідала в попередніх відео, не буду повертатися. Вперед ведеться перебираючи, назад лінійка піднімається і прокладається дуже легко. З'єднується велика кількість кольорів, так як можна поєднувати в дві ниточки я плету, і тут можна поєднувати різні. Також у мене ще були запаси більш тоненьких ниток, там я вже додавала їх по дві, наприклад, і виходило, що три кольори можна було з'єднувати. Тобто варіантів дуже багато. Між собою ниточки переплітаються для того, щоб утворювався суцільне полотно, бо якщо не переплітати їх кольори, то буде кожен окремо. Так? Обов'язково кожному рядочку це робиться. Ось на такому етапі у нас робота. Також я додаю природні матеріали, в даному випадку шелушиння кукурузки. Я його замочила гарячою водичкою і потім зберігаю в холодильнику, тому що процес досить довгий.